Вітаю вас, друзі! Сьогодні другий день мого адвент-календаря. І я приймаю естафету від е, Олі Парфумиста, а також е, від Олі Olfattivo і Ангеліни з каналу DevaAnge, які запровадили дуже цікавий тег. Їхнє відео називалося «Даруємо дофамін» і дофаміновий тег «Ароматні фаворити, кіно та книги для настрою». Дуже цікава тема, і я думаю, що вона якраз от в, в адвент, <laughs> різдвяний адвент-календар дуже класно вписується, і я теж вирішила доєднатися, зробити таке трошки атмосферне відео і розповісти вам про свої особисті дофамінові фаворити серед ароматів, серед книг і серед серіалів. Отже, починаємо. В цьому відео про дофамінові аромати, книги і серіали там було декілька питань, на які треба було відповісти. І от перше питання було прикріпити актуальний збір. Хочу сказати, що я не маю такого одного актуального збору. В принципі, допомагаю різним абсолютно проектам, різним починанням, а здебільшого це такі конкретні люди, конкретні <laughs> проекти, яких я знаю особисто. Наприклад, друг нашої сім'ї, він зараз на Сході воює, тому ми так дуже сильно йому допомагали збиратися. Потім у нас в селі, я сама проживаю зараз в Яблуниці, це неподалік від Буковеля, а ще поруч є село Татарів, і там є, до речі, ну, якщо будете, я думаю, що ви все одно проїжджаєте це місце, дуже класна така пекарня Кульчицьких, і ось пані Наталія Кульчицька, у неї, ну, вона вже спочатку майже повномасштабної займається тим, що готує для наших військових. Я можу прикріпити їй картку, да, ви можете, якщо у вас буде бажання допомогти, ви можете так само перерахувати їй кошти. Вона майже кожного дня готує, все це закручує в такі спеціальні пакети, і все це потім доставляється саме на фронт, щоб у наших військових була смачна, домашня, справжня їжа.
Наступне питання – це улюблений аромат заспокоєння для сну. І е, у мене, до речі, було окреме <laughs> відео п'ять ароматів для сну, які я записала е, декілька місяців тому. Ви можете теж, якщо буде бажання, подивитися. І я про цей аромат теж там згадувала, і от зараз хочу знову ж таки про нього згадати. І це аромат від української парфюмерки Софії Дольної, один з моїх найулюбленіших ароматів White Peony. Біла півонія, дуже красивий такий ніжний аромат, немов така хмаринка, яка тебе огортає, оберігає. Ось цей аромат для мене такий, як, ну, якийсь захист, не знаю, дає. Дуже ніжний, дуже теплий, дуже світлий і дійсно такий має заспокійливий ефект саме на ніч. Хоча, звісно, його можна носити абсолютно будь-коли, причому це дуже такий універсальний аромат, який можна носити в будь-яку пору року. Дуже його люблю, обожнюю. White Peony. Наступне питання було книга, що дарує світло і плюс аромат. Ви знаєте, коли я слухала якраз відео Ангеліни і Олі Гриценко, Оля Гриценко якраз розповідала про книгу Поліанна. Це дуже класна книга, я теж про неї згадала, вона у мене є в оригіналі, до речі. І я згадала ще про іншу книгу, теж така дуже світла, цікава книга, яку я прочитала ще в студентські роки. Це книга письменниці американської Джін Вебстер, і книга називається українською це буде «Довгоногий татусь». Я не знаю, чи є така книга, вона є в перекладі, ну, я думаю, що повинна бути. Це така дуже світла книга про молоду дівчину, їй вісімнадцять років, і вона росла в притулку, і потім залишилася там, і от у неї з'являється людина, яку вона ніби не знає, вона її бачила так дуже далеко і знає, що це такий високий чоловік, і тому вона і дала йому прізвисько Довгоногий татусь. І людина, яка вирішила допомогти цій дівчинці, вона такий благодійник і оплачує навчання в коледжі. Ну, а потім все так <laughs> закінчується досить позитивно, їхні стосунки. Я вам дуже раджу почитати цю книгу. Це, до речі, разом з Поліаною, от можна сказати, що В один і той же період були написані ці обидві книги, там десь, здається, дванадцяті-тринадцяті роки минулого століття. І от книга «Довгоногий татусь» – це така книга в, в листах, тобто от саме умовою допомоги ось цього благодійника було те, що от ця дівчинка, Джаруша її звати, вона повинна була писати йому листи про своє життя, там, про навчання і так далі. Ну і от ці листи, вони такі дуже світлі, з таким гумором. Ну і, в принципі, от сама, якби, сам лейтмотив книги – це про, скажімо, молодих жінок, да, які прагнуть бути свободними, про їхнє життя тоді, ну, от такі, якби, така, такий лейтмотив книги. Але книга дійсно дуже світла, дуже класна. І от, <laughs> якщо буде нагода, раджу вам її почитати. До речі, є ще такий фільм, в п'ятдесятих роках він був знятий, красивий фільм з Фредом Астером, це такий дуже відомий танцівник, актор американський. І от в цьому фільмі він якраз виконує роль ось цього довгоногого татуся. Тепер те, що стосується аромату, аромату світла. Ну, ви знаєте, тут теж може бути якби різні варіанти, да, цих ароматів, тому що світло може бути абсолютно різним. Да. Світло може бути теплим, може бути там трошки холодним і так далі. Але от я саме сьогодні вирішила обрати аромат, який для мене теж про світло, ну, тому що я його сприймаю таким досить сонячним ароматом. Це аромат Fig Tea Ніколаї, Parfumeur Créateur, ну, якщо повністю, да, бренд назвати. Це, ну, з назви, да, вже зрозуміло, що про інжир чай. І тут ще є така от нотка османтусу, яка якраз дає для мене ось це таке сонячне світло. Дуже такий яскравий, смачний, трошки гурманський аромат і дуже-дуже світлий. Люблю його безмежно, цей аромат. Ой, клас! Дуже красивий. Наступне питання – це кіно ендорфінів і останнє найкрасивіше враження.
І е, далі парфюмерний бадьорий пшик. Ну, ви знаєте, я е, недовго вагалася, тому що я взагалі дуже люблю кіно, різне абсолютно. І також надаю перевагу класиці. І от нещодавно вирішила передивитись класичний геніальний фільм, як на мене, геніальне кіно. Це кіно, яке було знято в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, і в ньому приймає участь Одрі Гепберн і Грегорі Пек. Кіно називається «Римські канікули». Дуже красивий фільм, я його дивилася неодноразово, <laughs> дуже багато разів. Але чому я вирішила його передивитися і е, знову ж таки насолодитися їм? Тому що, знаєте, трошки е, от зараз е, дуже багато е, такого штучного <laughs> з'явилося, да, з, з штучним інтелектом, який ми всі, в принципі, використовуємо, навіть уже і в відео, да, дуже часто люди ставлять не свій голос, а голос там штучного інтелекту, і це, ну, це не дуже гарно звучить, як на мене, тобто воно якби сприймається, ну, принаймні це моє, да, таке суб'єктивне сприйняття. І от серед цього <laughs> дуже такого засилля, можна сказати, багато штучного, да, ось всіх цих кадрів, які змінюються один за одним, да, всіх цих голосів штучних, не дуже природних. Якось захотілося щось таке справжнє, натуральне. <laughs> І от я згадала цей фільм, він чорно-білий, але він дуже життєрадісний, життєстверджуючий фільм. І особливо я обожнюю останні там декілька хвилин, десь хвилин вісім фільму, в якому майже немає слів от в цих там декілька хвилинах. Це така, знаєте, от, акторська ігра вищого пілотажу, да, коли актори жестами і поглядом говорять на екрані. Це неймовірно. Я теж вирішила поставити ось ці декілька хвилин в своє відео, да, щоб нагадати і вам, і собі, що таке справжність, справжні емоції, як їх дійсно можна передати очима.
Ну і е, як же не згадати, да, про улюблений аромат <laughs> Одрі Гепберн, це аромат L'Interdit Givenchy. Я, до речі, от нещодавно е, придбала собі новинку цього року, е, цього парфуму е, L'Interdit Le Parfum. Вирішила згадати, як він пахне, але вже в новій інтерпретації. І для мене це такий дуже красивий квітковий аромат про різні квіти. Тут і тубероза, і мімоза, тут і такий трошки гіркуватий мігдаль спочатку, і акорд груші. Красивий люксовий аромат. Ну, L'Interdit – це означає заборонений, да, і згадується, що Одрі Гепберн якраз ну так, жартома сказала Юберу Живанши, щоб він ніколи не продавав ці парфуми нікому. Ну, тобто заборонила йому це робити. Тому от і така назва парфумів L'Interdit. Ще один дуже класний фільм, який я нещодавно подивилася, і він мені дуже сподобався. До речі, є і книга така, і є ця книга українською. Це фільм «Вуличний кіт на прізвисько Боб». Дуже класний фільм, дуже такий е, добрий, теплий, дуже оптимістичний. Е, І є, до речі, продовження цього фільму «Різдво кота Боба». Ну, там, до речі, в цьому фільмі справжні е, герої от цієї книги, справжній е, кіт Боб е, знімається. І от дуже теж рекомендую вам подивитися цей світлий фільм. Ну і про бадьорий пшик, да, я, до речі, приготувала тут два парфуми з, скажімо, таким вайбом. Перший хочу згадати і показати вам, ну, це згадати хочу L'Eau d'Adrien Гуталь, да, тому що це теж такий дуже бадьорий для мене, от дійсно прозорий, красивий, такий чистий цитрусовий аромат. І інші теж від Гуталь, це Le Chèvrefeuille, Жимолость. Ой, теж от для мене такий дуже ароматичний, дійсно, коли його розпилюєш, от, мабуть, так і зроблю зараз. Ой, прямо така доза бадьорості.
Дійсно відчуваєш. І інший аромат теж, ну, він такий більше, можна сказати, пікантно, такий ароматичний, але це теж уже класика. Це Jo Malone Lime Basil and Mandarin. От, у мене така мініатюрка. Ой, я його теж дуже люблю, обожнюю. От час від часу теж розпиляю, щоб підбадьорити себе. І останнє питання було серіал, який вкотре переглядаєш і який дарує почуття безпеки, і парфуми, які ніколи не зрадять. Ну, однозначно, для <laughs> мене такий серіал – це «Секс і місто», тому що я, в принципі, люблю час від часу дивитися серіали. До речі, от один з нещодавних, який мені дуже сподобався, це «Чому жінки вбивають». Дуже теж такий, ну, добре знятий серіал. А от «Секс і місто» – це серіал для мене такий на всі часи. Коли мені, наприклад, сумно, да, або там хочеться себе підбадьорити трошки, або там, ну, просто провести час, наприклад, я там готую щось, да, і паралельно мені хочеться щось таке послухати, навіть просто послухати, да, не, не побачити, то я вмикаю часто от саме «Секс і місто». Дуже такий дотепний, класна гра акторів, ну, люблю цих акторів теж дуже. От, і е, якщо знову ж таки говорити про парфуми, які тебе ніколи не зрадять, да, тут у мене два аромати, які я підготувала. І перший аромат – це класика, знову ж таки, вічна класика, якою в цьому році виповнилося сто років, це Шалімар. <laughs> Звісно, дуже люблю ці парфуми. Ой, от саме взимку їх носити, це саме те. І е, інший аромат, ну, куди ж без нього, да? <laughs> Це аромат е, Portrait of a Lady, Фредерік Маль, аромат, який створив Домінік Ропіон. Аромат про чотириста троянд. Ой, неперевершений. От я вважаю, що е, ці аромати е, ніколи тебе, мене не зрадять. Я, до речі, ще один аромат згадала, який мені теж дуже подобається. Ну, на жаль, у мене зараз немає. Він мені подобається тому, що от в його випадку він не тільки красивий сам по собі, да, але він не зрадить в, знаєте, якому сенсі, що його, в принципі, можна носити постійно, да, і от він, ну, абсолютно на всі події, на всі пори року, ну, принаймні я так його сприймаю. І це аромат, який називається Jour d'Hermès, але саме версія Absolu мені дуже подобається. Парфюмер Жан-Клод Елена. От, ну, може буде нагода там його офлаконіти, <laughs> мати в флакончику. Ось такий у мене був сьогодні тег дофаміновий. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався мій тег, мої откровення стосовно от книг, кіно, серіалів, ну і ароматів. Я буду дуже рада почути вас, почути ваші дофамінові аромати, про ваші дофамінові книги, кіно і серіали. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я вам дякую, що були сьогодні зі мною. Буду вам дуже вдячна за ваші вподобайки, за поширення мого контенту, за ваші коментарі і за підписку на мій канал. Всім гарного дня і до наступних зустрічей. Па-па!